Прошу. 6 плюс 4 мінус 5. Переходь на другу сторінку. Мінус 5, Ангелін, мінус 5. Ні, не рукою. Візьми. Угу.
6 плюс 4 дорівнює 10, мінус 5, 10, 0, 1, 2, 3, 4, буде 5.
<laughs> Буде 5, дорівнює 5. Ром, будь ласка.
Мені треба списати.
Пишемо, звичайно. Ром. 8 плюс 6 плюс 1. Плюс, Ромко, 1, не мінус, плюс. Угу.
8 плюс 6 дорівнює 14, а 14 плюс 1 дорівнює 15.
Молодець, сідай. Крістін, прошу. Другий стовпчик робимо. У другий стовпчик пишемо 9 плюс 9 плюс 1. 9. Угу. Плюс 1.
9 плюс 9 дорівнює 18, а 18 плюс 1 дорівнює 19.
Чудово. Сідай. Макс. 20 плюс 10 плюс 10. Записуємо. 20. Я буду читати, пиши. Макс, другий стовпчик. Ось тут. 20 плюс 10. І плюс 10. Ще раз додай 10. Угу. Скільки буде? А озвуч свою відповідь.
20 плюс 10 плюс 10 дорівнює 40.
Сідай. Добре, молодець. Кать, прошу. Від 50 відняти 40 і додати 20. 50 мінус 40 плюс 20.
30 дорівнює 30.
Так, але розшифруй нам. Озвуч першу дію.
50 відняти 40 дорівнює 10, а 10 плюс 20 дорівнює 30.
Молодець. Так, з прикладами ми справилися з вами. Працюємо над задачею 84-ю. Що в них спільне, що відмінне, і там дві задачі, і будемо їх розв'язувати. Отже, читаємо першу задачу. Прошу, Аріна, читай. Задача 84, перша.
У квача У квочки 10 жовтеньких курчат і 7 рябеньких.
У квочки.
Скільки всього курчат у квочки?
Відомо за умовою задачі.
У квочки 10 жовтих курчат і 7
рябеньких.
Рябеньких курчат.
Влад, що питається в задачі?
Задачі, скільки у квочки курчат.
Разом, так?
Разом.
Озвучте дію до задачі. Якою дією будемо знаходити, розв'язувати цю задачу?
10 плюс 7 дорівнює 17.
Скажіть, а якого типу ця задача? На знаходження чого?
На знаходження суми.
Молодці. Давайте читаємо другу задачу. А другу задачу Аріша прочитає. Давай, Аріша, книжка не відкрита. Зрозуміло, в кого відкрита книжка? Дашка, читаємо.
У квоч...
Угу. Другу, другу.
У квочки 10 жовтих курчат, а рябеньких на 7 більше. Скільки рябеньких курчат у квочки?
Що відомо в цій задачі? Переказуємо задачу.
Що у квочки було 5...
Ні-ні.
10 жовтих курчаток і 7.
Ні, не 7, а рябеньких на...
А рябеньких на 7 менше.
Діти, менше чи більше? Більше. І питається, що питається в задачі?
Скільки рябеньких курчат?
Не разом. Скільки?
Курчат у квочки?
Рябеньких. Кажи задачу наступну.
У курчат У квочки 10 жовтеньких курчатка, а рябеньких на 7 більше. 10 плюс 7 буде 17.
А якого типу ця задача, діти? І в тій задачі ми додавали на знаходження суми, і в цій задачі ми додавали. Але якого типу ця задача? У нас є на більше, ми що робимо? Додаємо. Це на збільшення числа. Стрілочку. Не порівняльну, а таку. Угу. Давай. Так.
От таку.
Все, записуємо розв'язання.
Не мішайте.
Так, там пиши дію, записуй. Все, пишемо дію, не чекаємо. Стрілочка. Аріш, стрілка. А, пропустила.